У Надвірнянській міській центральній публічній бібліотеці відбулась презентація книги «ПАТЕРН» Володимира Єшкілєва, автор багатьох романів, кінодраматург, есеїст, культова особистість в українській літературі, чиї книги створюють ажіотаж. Сюжет роману став основою сценарію для фільму, зазначає письменниця Любов Скаврон.
Мистецькі заходи. І в рамках цієї такої співпраці з Надвірнянською бібліотекою сьогодні в Надвірну приїздить дуже відомий письменник в Україні. Ми його запросили, оскільки нещодавно вийшло, що в його роман у світ, і також цей роман був екранізований.
Сам Володимир Єшкілєв каже, що спершу створювалась п'єса, у якій вбачався потенціал для створення кіносценарію.
Ну, роман мав трошки якби специфічну долю. Спочатку це була п'єса. У вісімнадцятому році керівник нового театру Франківського попросив мене написати гостросоціальну п'єсу. Я написав, ця п'єса називалася «Імпудікус», і, значить, керівник нового театру Тарас Бенюк, він побачив в цій п'єсі потенціал для кіносценарію. Ви вже в курсі?
Ви маєте на увазі смерть ще одного працівника адміністративної групи?
Ні, є дещо нове.
У дві тисячі двадцятому році в місті Івано-Франківськ знято повнометражний фільм «ПАТЕРН» керівником нового театру Тарасом Бенюком. Сам автор книги зазначає, що роман є одним із найуспішніших творів за резонансом та продажами.
Роман презентувався до того і на Львівському форуму, і на книжковому арсеналі, і, ну, є одним з моїх таких найуспішніших творів е, за резонансом, за продажами. Е, ну, сам роман, він присвячений, ну, такій сфері українського життя, яка ну, мало відображена на твор, в творах літератури. Це шоу-бізнес. Це ну, роман, в якому десь розкриваються механізми роботи шоу-бізнесу, специфіка цієї галузі. Ну і також там є детективний сюжет, детективна фабула, яка...
Володимир Єшкілєв сам брав участь у зйомках фільму.
Ні, є дещо нове. Міністр викликав мене до
Письменник свій акторський досвід згадує з посмішкою, адже зіграти одну з головних ролей було непросто.
і віддали мені одну. Знали, що я вже за акторську роботу брати гроші не буду, та, якби. І віддали мені одну з головних ролей, трошки я намучився. Спочатку якби завалив кілька епізодів, бо я ж не професійний актор. Потім за справу взялася моя дружина Надія. Вона мене взяла за два вуха, посадила мене і почала зі мною вчити якби ці діалоги. І вже на третій діалог я вже якби став майже професіоналом, і навіть там якісь там потім маститі режисери, які дивилися це все, і кінопродюсери, Сказали, що о, типу, класно грає, так що...
Бестселер мусить бути екранізований, каже автор. Розвиток української літератури повинен підтримуватись якісним розвитком кіноіндустрії, стверджує Володимир Єшкілєв.
На сьогоднішній день книжка, яка не екранізована, книжка, яка не отримала екранізацію, в принципі, в світі це, ну, не зовсім книжка, да, якби, тобто бестселер мусить бути екранізований. Сама по собі книга, ну, вона має, безперечно, якби і аудиторію, і свій ринок, і все належне, але е, по-справжньому приносить письменникові славу і гроші е, тільки після екранізації.
Володимир Єшкілєв – це той автор, який неодноразово справляє враження на читачів своїм унікальним прозовим стилем та насиченими парадоксами.
Не хочу я більше цим лайном займатись. Досить з мене цього шоу.